Так можна чистити періодично свої камені в своєму саду чи десь у лісі, на природі. Такі браслетики. Це нічка Іра, отакий синій. Це лабрадор, це кунцит, от синє тигрове око, це амазоніт, оце два камені, прозорий кварц. Тут що у нас? Це лепідоліт, тигрове око, це нічка Іра, авантюрин синій, це родоніт, такі камені. І тут такі в синіх кольорах. Кому подобаються отакі гарні камінці. О, на фоні маргариток вам засніму. Такі, ой, гарні камінці. Чистка каменю у мене сьогодні проходить теж в садку. Періодично треба чистити камінці, наповнювати їх енергією новою. Можна на солі чистити, можна просто в садку на землі, на траві, у воді. І вони наповнюються знову, або носити на тілі, от, щоб не застоювалася енергія, очищати її періодично, наповнювати натуральною енергією.